Студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, факультет психології спільно із громадською ініціативою «Сила добра ІФ» провели благодійний ярмарок «Зроби добро на Великоднє кермо».
Ми організували цю благодійну акцію, щоб допомогти 50-му полку зібрати на пікап, який їм дуже потрібний. Ми вирішили не скласти сидіти руки і просто чекати, поки нам задонатять. Ми вирішили зробити таку міні-ярмарку, щоб якось наблизити суми до перемоги.
І участь взяли всі студенти, і магістранти, і аспіранти, і бакалаврат. Це є їхня ініціатива. І ярмарок проводиться в рамках проєкту «Добро на кермо». Дуже в нас виклична ціль і дуже благородна – це зібрати 300 тисяч на пікап для 50-го полку Національної гвардії. І, знаєте, то неймовірне відчуття побачити, як єднаються студенти і викладачі навколо цієї грандіозної ідеї.
В рамках проекту «Добро на кермо» для 50-го полку імені Семена Височана. Це наші франківські хлопці, це наша частина Нацгвардії, яка розташована в Франківську. От, для цих людей, для цих воїнів ми разом з факультетом психології, який я закінчував, разом з викладацьким складом факультету психології також підключились до цього ярмарку, до цього проекту благодійного, підключились інші факультети Прикарпатського національного університету. Одна з сходинок до виконання цілі. Ціль наша 300 тисяч гривень на придбання автомобіля для хлопців з 50-го полку, які будуть виконувати бойові завдання на нулі. От, тому відбувається ця акція, цей ярмарок благодійний. Всі кошти будуть залучені до основної цілі 300 тисяч гривень для Національної гвардії України 50-го полку імені Семена Височана.
Сьогодні ми проводимо таку акцію, оскільки у нас є співпраця з нашими випускниками, які служать у Збройних силах України, які зараз повернулися на реабілітацію, і вони разом з нами організовують таку благодійну ярмарку щодо збору коштів для авто для військових Національної гвардії. І ось студенти зініціювалися, і кожна група зараз між собою змагаються з приводу того, хто більше зможе зібрати коштів. Це один із таких етапів такої благодійної ярмарки, а насправді ми вже впродовж тижня збираємо кошти на авто. І надіємося, що до Великодня це буде наш такий внесок у перемогу і у світле Воскресіння Господнє.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Альона Чорненька, Голос-Інфо.